Учні музичної школи №1 готуються до завершального концерту у 2024 році. Традиційно він проходить у греко-католицькому катедральному соборі. Виступають хорові колективи школи, ансамблі та окремі виконавці. Репертуар різдвяний.
Будемо три пісні співати: одну, дві українські, одну англійську. Бо це органічно, бо це добре співати як на душі.
Намагаємося різноманітні колядки співати, не тільки українські, а привчати діток все ж до такої світової класики. Тому співаємо і на різних мовах, і на англійській сьогодні буде звучати, і на латинській мові колядки, і, звичайно, наші українські.
Різдвяний концерт у соборі – це традиція, якій уже більше 20 років, каже директорка школи Олена Охрим.
Ну, це дійсно дуже давня традиція нашої школи. Понад 20 років щороку в грудні ми маємо концерт в цьому чудовому соборі. Ми колядуємо, ми піднімаємо настрій собі, дітям, батькам, всім присутнім на концерті. І ми дуже щасливі нашій такій співпраці з єпархією, що вони нам надають можливість щороку концертувати в цьому чудовому соборі.
Класичні різдвяні твори звучали у виконанні хору молодших та старших учнів школи, виступали також вокалісти, незмінні учасники усіх концертів, ансамбль «Перлинка».
І дорослих, і малечу зустрічає у святвечір коляда, коляда, в хату місяць загляда. Ой, будьте здорові при доброму слові, будьте здорові при доброму слові.
Ми вчили всякі колядки, щоб концерт був гарний і щоб глядачам сподобалось.
І ми допомагаємо ЗСУ.
Під час концерту зібрали 6 тисяч гривень і передали їх волонтерам. У наступному навчальному семестрі концертів знову буде багато. У 2025 році школа відзначає ювілей – 80 років від дня заснування. Тож усі заходи присвячують цій даті.